Дорогі наші захисники, всі, хто відстоює нашу землю від загарбників та захищає нашу свободу та нашу доброчесність.
Щиро вітаємо усіх з Днем захисників та захисниць України, зі Світлопокровою Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва.
Дякую кожному воїну, який тримає наше небо, боронить нашу землю від ворога, хто своєю мужністю і незламністю всьому світу показав, що українці – нація нескоренних.
Низький уклін вам за кожен клаптик звільнений від окупантів священної української землі.
Вклоняємося пам'яті героїв, які віддали своє життя за нашу свободу, нашу незалежність.
Схиляємо голови перед матерями, вдовами, дітьми, які втратили своїх синів, чоловіків, батьків, рідних. Світла пам'ять героям України!
Щира подяка всім, хто носить почесне звання Захисник України.
Дякуємо вам за неймовірну силу та відвагу.
Бажаємо всім нам миру, добра, злагоди у вільній незалежній квітучій Україні. І нехай покрова Пресвятої Богородиці принесе нам довгоочікувану перемогу, добрі новини і надію у кожну сім'ю.
Хай Бог береже кожного з вас!
Слава Україні! Слава захисникам України!